Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. З російського полону додому повернулися сто п'ятдесят сім українців. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Серед них військовослужбовці Зе Ес У, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, Те Ер О, Де Ше Ве, повітряних сил, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Крім солдатів і сержантів, вдалося звільнити офіцерів. Також є семеро цивільних і ті, кого росіяни засудили незаконно. Як розповів український омбудсмен Дмитро Лубінець, особливість цього обміну в тому, що в Україну повертаються вісімнадцять оборонців, яких росіяни засудили на довготривалі терміни ув'язнення. Найстаршому звільненому воїну шістдесят три роки, наймолодшому – двадцять три. В Абу-Дабі завершився черговий раунд тристоронніх переговорів за участі України, С Ш А та Росії. Про це повідомила речниця секретаря ер ен бе о України Діана Давітян. Жодних подробиць сьогоднішньої зустрічі вона не озвучила. Раніше секретар ер ен бе о Рустем Умєров повідомив, що переговори відбуваються в тих самих форматах, що й напередодні. Йдеться про тристоронні консультації, роботу в окремих групах та подальшу синхронізацію позицій сторін. Нагадаю, результатом другого дня перемовин став перший за п'ять місяців обмін військовополоненими. Водночас спецпосланець Трампа Стів Віткофф тоді заявив, що діалог був продуктивним, але попереду ще великий обсяг роботи. Троє людей постраждали через обстріли на Запоріжжі. Внаслідок влучання ворожих дронів поранено поліцейських. Протягом доби росіяни обстріляли тридцять населених пунктів області. Більше подробиць розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка нині ситуація в регіоні?
Лілю, вітаю. І зараз по області, зокрема в самому Запоріжжі, також триває повітряна тривога. Триває вона ще близько одинадцятої години дня розпочалася і зберігається загроза ударів безпілотниками, а також додалася авіаційна загроза ударів з авіації. А загалом цієї доби по області було завдано майже вісімсот ударів. По населених пунктах били окупанти з артилерії та авіації, завдали ракетного удару по самому обласному центру. Ну і загалом останнім часом Запоріжжя майже щодня перебуває під безперервними дроновими атаками. А напередодні внаслідок ударів по місту двічі за день без світла залишалися понад п'ятдесят, п'ятдесят три тисячі абонентів. І станом на зараз з'явилася інформація, що енергетикам вже вдалося повернути світло у домівки усіх споживачів, які були знеструмлені внаслідок цієї атаки. А більш детально про те, яка обстановка із електрикою та опаленням, розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Зокрема, він говорив і про те, що були проблеми з опаленням. Прошу послухати його пряму мову зараз.
Було знеструмлено, е, знеструмлено об'єкти теплопостачання, кілька котелень. Вони з вчорашньої ночі працюють на резервних джерелах живлення. Щодо теплопостачання, воно також забезпечено, водопостачання також є стабільним, ну і газопостачання також надається у повному обсязі.
Ну і, власне, як вже зазначалося, що енергетикам наразі вдалося відновити електрику, і нині в місті продовжують діяти графіки погодинних відключень. А загалом, окрім Запоріжжя, під обстрілами перебували також населені пункти Запорізького, Василівського і Пологівського районів. І е, е, окупанти застосовують для ударів різні типи озброєння, але найбільшу кількість завдають саме безпілотниками. Зокрема, у селі Воздвижівка атакували «Молнією» і еф пі ві цей населений пункт, і внаслідок влучання цих дронів постраждали троє поліцейських. Станом на зараз усім надана необхідна медична допомога. Били росіяни цієї доби і по рятувальниках, і, як зазначало у Де Ес Ен Ес, внаслідок обстрілу одного із населених пунктів області було пошкоджено пожежну техніку та будівлю. Надзвичайники не постраждали, бо на той момент перебували в укритті. Ось такі новини станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, що у нас триває повітряна тривога, тож сама е, знаходжуся у безпечному місці, закликаю запоріжців не нехтувати своєю безпекою також, Лілю.
Підтримую тебе, бережи себе, колего, і нагадую, що за безпекової ситуації на Запоріжжі стежить наша кореспондентка Інна Гогой. На Херсонщині через російські атаки загинули чотири людини, п'ятеро поранені. Про це в нашому ефірі розказав начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За його словами, в Олександрівці росіяни цілеспрямовано атакували еф пі ві-дроном автомобіль медслужби. Загинула медсестра, поранено водія, пошкоджена машина. У Бериславі в результаті атаки еф пі ві-дрона загинув місцевий житель. Ще одного чоловіка вбили в Антонівці. В момент атаки він був на вулиці. Травм після атаки ворожого дрону зазнала і жінка в Українці. У Херсоні через скид вибухівки з Бе Пе Ел А постраждав чоловік. Також пошкоджені два тролейбуси і автомобіль. Щоб протидіяти дроновому терору, в області будують трирівневу систему протиповітряного захисту. Як розказав Олександр Прокудін, вона має захищати від різних типів дронів.
Впродовж тільки двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого, через ці атаки загинуло сто тридцять людей, серед них троє дітей. Ще тисяча сто дев'яносто п'ять осіб, у тому числі сімнадцять дітей, дістали поранення. І удари не припиняються і за інтенсивністю, і за цинізмом, вони ще більше наростають.
У Харкові через ранкові атаки росіян значні перебої з енергопостачанням. Про таке повідомив міський голова Ігор Терехов. Скільки абонентів без світла на тепер, він не уточнив. Ситуація змінюється, фахівці працюють над стабілізацією системи. У будинках, що з третього лютого після російських ударів залишилися без опалення, також можливі відключення електроенергії. За словами Терехова, вони тривають по три-п'ять годин. Нагадаю, сьогодні зранку військові Р Ф завдали удару по Слобідському району Харкова.
Була атака по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто, була зупинка громадського транспорту, була зупинка метрополітену. Крім цього, зупинився практично весь наземний електротранспорт. Важкі руйнації, важкі руйнації енергетичні, які є сьогодні. Так, ви бачите перебої з енергетикою, енергопостачанням. Зараз ми працюємо, працюють енергетичні служби для того, щоб зробити все можливе, для того, щоб більш стало відновити електропостачання.
Швеція оголосила про надання Україні енергетичної допомоги на суму мільярд шведських крон. Це близько дев'яноста чотирьох мільйонів євро. Як повідомляє уряд країни, кошти спрямують на найгарячіші потреби України у виробництві електроенергії та відновленні зруйнованої енергетичної інфраструктури. Із загальної суми шістсот мільйонів крон виділять до Фонду енергетичної підтримки України. Ще чотириста мільйонів через програму розвитку ООН. За ці кошти Україна зможе закупити енергетичне обладнання, зокрема електростанції, теплові вентилятори та запчастини для ремонту пошкоджених об'єктів. І до Києва прибула партія генераторів потужністю двадцять-двадцять два кіловати від Європейського Союзу. На усунення російських атак по енергетиці в українській столиці Брюссель прислав сто сімдесят сім генераторів, повідомила міська влада. Там запевнили, місто їх використає для підключення до індивідуальних теплопунктів у будинках, де є така можливість. Генератори надали зі стратегічного резерву засобів цивільного захисту Є С. Ще одна партія від Євросоюзу прибуде вже завтра. І ми знову звертаємося до вас із невідкладним проханням. Для виконання вкрай важких бойових завдань розвідникам сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади потрібен пікап. Тому просимо долучитися до збору коштів. ку ар-код та номер картки для донатів ви зараз бачите на своїх екранах. Нині бійці тримають оборону Херсонщини. Щодня, ризикуючи власним життям, вираховують ворога та разом з побратимами завдають по ньому нищівних ударів. Задля ефективнішої роботи, швидкої зміни локацій під час виконання бойових завдань та евакуації поранених бійцям потрібен автомобіль. Кожен ваш донат – це успішно виконане завдання на передовій нашими захисниками та врятоване життя поранених. Тож ще раз наголошую на потребі донатити. ку ар-код і номер картки ви бачите на своїх екранах.
Бажаємо здоров'я! Ми військовослужбовці розвідувальної роти сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. За час повномасштабного вторгнення боронили Харківщину та Донеччину. Нині нищимо ворога на Херсонському напрямку. Задля ефективної роботи оголошуємо збір на пікап. Для ворога наша машина – легка мішень. Для нас це шанс вчасно врятувати поранених побратимів, здійснити ротації на передовій, вчасно виконати поставлені задачі по знешкодженню ворога. Просимо вас доєднатись до нашого збору за реквізитами та ку ар-кодом, який ви бачите на вашому екрані. Тримаємо фронт разом. Слава Україні! Героям слава!
Правоохоронці затримали одного з міських голів Івано-Франківщини під час отримання хабаря. За даними ес бе у, посадовець вимагав гроші за передання в тривалу оренду комунальних земель із подальшою зміною їхнього цільового призначення під будівництво заводу. Йшлося про три ділянки площею понад тридцять гектарів із розвіданими покладами корисних копалин. Протягом півроку фігурант отримав двісті тридцять тисяч гривень. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За цю суму він виніс на сесію міської ради потрібні питання та забезпечив ухвалення рішень про оренду земель та проведення електронних торгів. Для перемоги потрібного учасника на земельних аукціонах міський голова залучав підставних осіб, щоб створити штучну конкуренцію на торгах. Після перемоги підприємця на одному із аукціонів мер підписав із ним договір оренди ділянки та забезпечив рішення міськради про дозвіл на розроблення детального плану території.
Варто зазначити, що в ході проведення обшуку у кабінеті міського голови останній втратив свідомість та його було госпіталізовано до міської лікарні для надання невідкладної медичної допомоги. У подальшому ж, після його одужання та визначення стану як такого, з яким можна фактично працювати процесуально, йому було вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
У Німеччині депутата земельного парламенту від проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» підозрюють у свідомому порушенні санкцій проти Білорусі. Прокуратура Лейпцига розслідує справу депутата парламенту Саксонії Йорга Дорнау. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять другому році він налагодив схему обходу європейського ембарго. Техніка нібито прямувала до Казахстану, а насправді потрапляла до Білорусі. Політика затримали просто у будівлі Ландтагу. Щойно його позбавили депутатської недоторканності. Поліція вже провела обшуки в його офісах, помешканнях та автомобілях. Сам Дорнау звинувачення не коментує, а в партії називають розслідування політично вмотивованим.
У Франції за підозрою у шпигунстві на користь Китаю затримали чотирьох осіб. Слідство вважає, що підозрювані намагалися отримати доступ до технологій супутникового інтернету Starlink. Як повідомляє Bloomberg, французька прокуратура з кіберзлочинності розслідує справу щодо ймовірного шпигунства у сфері високих технологій. За даними слідства, двоє громадян Китаю намагалися перехоплювати супутникові дані Starlink, а також інформацію інших стратегічно важливих, зокрема військових структур. Досудове розслідування триває. На Піренейському півострові через шторм Леонардо щонайменше одна людина загинула, ще одну вважають зниклою безвісти. Найскладніша ситуація в Португалії та на півдні Іспанії. За даними Reuters, у португальському регіоні Алентежу загинув сімдесятирічний водій. Його автомобіль змило потужним потоком води на затопленій дорозі. Тим часом в іспанській провінції Малага рятувальники шукають дівчину, яку знесла течія річки під час спроби врятувати собаку. Тварину вже знайшли, а пошуки власниці тривають. Найскладніша ситуація в Андалузії. Там під загрозою виходу з берегів перебувають чотирнадцять річок та десять дамб. Через масштабні підтоплення в Іспанії перекрито сто сорок п'ять доріг, зокрема дві великі автомагістралі. На цьому я беру паузу до сімнадцятої години, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
І ми чекаємо на гостя цієї години. Ми до нас приїхав з Покровська, Мирнограда, з цієї ділянки фронту, бойовий медик, офіцер медичної служби сьомого корпусу Д Ш В.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.